Слава огню, Огнеслава світлая! Будемо вогонь святий небесний на себе, на роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривду всякою, кривдників лиходіїв, на землях наших, родах наших, у владі нашій попеляти. Огню світлий красний, прийди, вкусити дерево й солому на вівтарі покладену. Прийми, віднеси до богів пожертви наші, рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішені піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басів, нищить кривдників лиходіїв, спопиляє кривдників лиходіїв земель наших, у владі нашій, в родах наших. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славлю Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертву до неба, приносить багатство нещисленні огню, силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха. Спопили худо й зело душ людських, спопили кривдників лиходіїв земель наших, у владі нашій, в родах наших. Прийди, огню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огню, славоспівом своїм се Перун приніс тебе з неба блискавицею. Тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава! Огонь, тато, рід яра, рід яра, рід славуне, рід Сварог, диви зо свара, яко внуці воява, огонь веле, слава, замунь нене, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь, люди яра, люди персти воява, рода сва, вишеня Огень наша слава, огень Бог, світа права, огень Бог, світа ява, огень словена дойрая, Басурже Донава, Сварог огень, огень Велеслава. Огню світлий і красний, силі твої співаю слави величаві, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш. Ти бо найкращий жрець серед нас, се ми славимо тебе на всі сторони світу. Як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертву наші роду небесному дарувати, ти бо їхній рівний у славі Дажбога та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, Мир та Богомир, Орій такі та інші, які множество є, розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві і соломі вогонь небесний, слава огню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся, гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих.
Дану та Будану закликаю я прийти, прибути, святою цурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло, хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Русі православної, очистить душі, землі, роди наші силою своєю від кривдників лиходіїв всяких. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви, бо наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нині, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Заму, які в землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном, ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця наша і повсякчас оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв. Прийди і приєднайся до вогнеслави, бо без тебе, подательки благ, немає ніякого плідодіяння. Кличемо матір Замунь землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незчисленні, і душа наша радіє таким родичам світлим і славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землях наших. Слава Матері землі, слава Україні, Русі, слава. Дана світе не Макоша, Дана світовія за сласті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили очі роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів, прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо.
Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну нашу землю миром, а роди наші багатством незліченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава! Слава Стрибогу!
Слава.
Слава Сварга, Русь Стрибог, Світ дворія, род слави, шень наша, Стрибоса твоя сунь, бережарі творія, род славишення наша, слава, Мирослава, рекоша, Русь Стрибо. Він яс бережа наша, він біловарит наша, Майя Мара наша, Стрибовеле слава. Я кличу сюди огня, ви порідниться з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на Огнеславі, хай огонь покриє попелом кривдника лиходія. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, ти споглядаєш самого роду Всевишнього. І ти бачиш нас ось тут, збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, родів наших. Ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш, слава огня жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним мудреців. Усміхається тобі огню слава та сила Руси.
Слава.
Слава Огонь, рід рекоша, огонь Бог Руси, Тамаруштияма, огонь ватра єси, огонь я с вами, огонь зорія ви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, в Перуна і Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущі. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу з того голосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він поєдине з нами, і поки горить від огонь в душах наших, життя є в тілі. Спопелиш огонь басурів душ наших, спопелиш огонь всіх кривдників лиходіїв земель наших, у владі нашій, в родах наших, перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огонь, слава!
Слава.
Хай прибуде вогонь Святий Небесний з усіми нами. Ну, а ми, як то вже традиційно в часі війни, вже звиклося, робимо ще славу Перуну, батьку нашому, який воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми заслоняє, силами своїми наділяє. І сила його – це честь і благородство, суд і правда. Бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, залишаються з нами і будете автоматично перенаправлені на славу Перуну.